Привіт, друзі! Макара чекає футбольне тренування. А ви готові за нього вболівати? Головне нічого не забути. Форма, вода і гарний настрій. Починаємо з обов'язкової розминки. Готуємо м'язи до роботи. Цікаві вправи для координації. Ходимо назад та розвиваємо увагу. Стрибки через фішки. Тренуємо спритність і швидкість ніг. Тренування симуляцій – це обов'язковий пункт програми. Робота в команді. Збираємо фішки і шукаємо кольори. А тепер уявляємо, що це кермо, і газуємо на повну. Човниковий біг для витривалості. А тепер працюємо руками. Кидаємо тенісні м'ячики. Точно в ціль! Треба влучити прямо в коло. Перші уроки дриблінгу з тренером. Тепер сам. У Макара вже добре виходить. А тепер доганялки. Подолання перешкод, як на справжньому полі.
Підведення підсумків. Наліпка – заслужена нагорода за старання. І додому щасливий.